Начальник служби радіохімічного та біологічного захисту з Івано-Франківська вирішив, що військова служба не про обов'язок, а привілей, і дозволив своєму підлеглому просто не з'явитися на роботі. Ні на день, ні на тиждень, а більше ніж на рік. Солдат із грудня дві тисячі двадцять третього по квітень дві тисячі двадцять п'ятого спокійно жив на громадянці, а тим часом отримував повне грошове забезпечення. Сума нарахованого понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Як це працювало? Командир регулярно подавав у фінансову службу документи, ніби солдат сумлінно виконує свої обов'язки. Всі папери в нормі, підписані, погоджені, а гроші як годинник, тільки служби не було. Тепер слідчі перевіряють, чи ділився солдат із начальником частиною цього заробітку, чи це був просто дружній відпочинок за рахунок держави. Правоохоронці Д Б Р оперативно затримали військового посадовця. Йому вже повідомлено про підозру за фактом перевищення повноважень у воєнний час, що спричинило істотну шкоду. Санкція відповідної статті до дванадцяти років позбавлення волі. Запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внести сімсот тисяч гривень застави.